Глядачі, сьогодні буде рубрика «Всім привіт! Ми і Жигулі». <laughs> Сьогодні ми в гаражі, як бачите, у нас. І такі будемо деякі рубрики, тому що взяли собі такий геморой, вибачте за слово, <laughs> який постійно, постійно щось хоче, постійно. Але це Жигулі. Справжній мужик, я кажу, знає, що таке Жигулі, тому що 100% мав можливість на ньому їх керувати, як кажуть, таким транспортним засобом. Автомобіль непоганий. Відносно, відколи отримав я права 18 своїх років, фактично їздив на Жигулях, хоч мав і хороші різні гарні машини, але Жигулі завжди було присутнє, тому що бюджетний варіант, риболовля, полювання, десь виїхати до лісу, і якісь такі малі переїзди завжди, як от вони завжди виручали, тому що у нас навіть з батьком були свої дві машини, було одне Жигулі, як от на господарстві, і воно постійно було як на підстраховці. Ламалась машина, на Жигулі пересідав зразу і поїхав куди треба. Що у нас сталося? Взяли ми цю Жигульку, хтось там бачив, попереднє відео не бачив, копієчка 83-го або 84-го року випуску. Що по ній йдемо робити? Ходова зроблена, в цьому плані все добре. Почала за кермом, і машина, каже, щось не гріється, знаєте, не робить пічка. Зупинився, перевірив радіатор, не було жидкості. Думав, що тосол. Долив трохи тосолу, виявляється, там була вода, радіатор тече, і яка от була мала ємкість рідини, і тому не робила пічка. Вже коли знайшли таку поломку, мусив міняти радіатор, думав, що все ж таки не купили, бачите, купили сьогодні термостат. От сьогодні купили термостат. Думав, що це проблема в термостаті, але ні, не було, ще раз повторююсь, не було рідини, машина кипіла, грілася, в принципі, не давав їй можливість кипіти, щоб не прогріла прокладка. Хто знає, то це. Йдемо зараз робити, знімаємо зараз радіатор, купили от новий. У нас в Франківську він коштує, бачите, 1300 гривень. З нього ми віддали звичайний мідний радіатор. Такий самий, боже, перепрошую, алюмінієвий. Такий самий, вже бачу, мідний стоїть на автомобілі. Так що йдемо, що будемо робити. І по можливості ми вам показувати, хто не знає. А ми працюємо самі. Так що сідайте зручніше і дивіться за ремонтом, стежте, як ми будемо його замінювати. Так що всім гарного перегляду. Глядачі і, як то кажуть, практиканти і майстри. Я не майстер, ми фактично не майстри, але беремося самі робити, тому що це конструктор. Ми з пацанами вже пацани ще малі були, ми завжди щось робили, міняли подушки моторів, різні, коротше, ситуації, ми з ними допомагали нам разом. Так що сьогодні з нами ще Вася і Ваня, мої дворідні брати. Проблема ще яка, дивіться, акумулятор, бачите, зверху йде на акумулятор кислота, бачите, все з нього вилітає. Зараз вам покажу, що це всередині. Обов'язково перше знімаємо клеми. Знімаємо акумулятор.
Тут бачите, акумулятор попереднього аж спалив, бачите, спалив радіатор. Можливо, це і через це і пішла поломка. Спалив і, бачите, з нього тече і повністю спалив рамку. Так що треба доробити рамку обов'язково. Будемо варити рамку, і тому, щоб не було у нас з таким акумулятором новим, з радіатором, обов'язково також треба це робити першочергово. Так що все. Йдемо перше зливаємо воду. Пробка в блоці, нижня пробка в радіаторі, зливаємо воду і беремося до того, щоб знімати радіатор. Поїхали. Глядачі, що зробили? Під'єднали патрубок верхній, від'єднали патрубок від бачка розширительного і тут внизу від термостата нижче цей і все. Відкручуємо радіатор з двох сторін. В нашому випадку взагалі з цієї сторони акумулятор спалив, кислота спалила кріплення, так що пробуємо витягувати просто, ну, що у нас там не дає.
Чекай.
Витягуй, витягуй. Все.
Вода, вода, вода тече.
О. Бачите. І все. Радіатор знятий. Ну, нічого такого немає складного. Зараз його поставимо на місце. Так що буквально, не знаю, 5 хвилин і все знято. Так що все зняли, я вам зараз подивимося, почистимо, що треба, зробимо. І будемо ставити новий, розпаковувати і ставити новий радіатор. Так, радіатор зняли старий. Розпаковуємо. Розпаковуємо новий. Чесно, Жигулів вже дуже мало, мені так здається. Взагалі по Франківську їдеш, навіть не зустрінеш ні одної машини вже фактично. Так що вже дивно, що ще запчастини до них є, але. Так, новесенький. У вас коробочку. Там нічого всередині?
Ні, нічого немає.
Ось такий наш радіатор новий, бачите, без рамки. Зараз рамку будемо перекручувати і будемо встановлювати його на автомобіль. Рамка, бачите, металева там на старому радіаторі, так що будемо зараз перекручувати і все покажемо. Глядачі, обов'язково, незалежно, говорю вам, що зараз у нас в Жигулю. Акумулятор не прикріплений, не прикріплений в якому випадку. Зверху немає рамки, він рухомий, розумієте? Рамка плюс спалила рамку попередньо, напевно, що акумулятор спалив повністю. Він рухається під час їзди, дивіться, що сталося з старим радіатором. Повністю спалив, тут пластмасова йде стінка. Він повністю спалений, бачите? Все через те, через таку дурницю, як не було кріплення, звичайно, на акумулятор. А таке відбулося. Так що вважайте, не лінуйтеся, прикріплюйте акумулятор намертво, щоб він не рухався. Тому що через таке недбале ставлення попадаєте в 1300 гривень, як да, купити Отаке, бачите, так що все спалив, патрубки спалив, все спалив. Так що йдемо зараз це замінювати і класти інший радіатор. Глядачі, йдемо на фініш. Поставили новий радіатор. З чим зіштовхнулися, з якою проблемою? Сама оця защита не підходила, там трошечки її ми підганяли раз. І саме кріплення з цієї сторони, не могли закрутити радіатор, знімали передню решітку вже в льохі, там тоді вже аж наживили. Все, поміняли патрубки біля термостату, там поміняли, тому що патрубки були в плачевному стані. Все, зараз докручуємо ці патрубки, хомути, заливаємо тосол. Все, всі патрубки на місці, радіатор на місці, допиваємо моршинську, не реклама, просто вода, <laughs> вода. Бо треба нам ліки, щоб зараз залити тосол. Так що за ваше здоров'я. Так, ріжемо бутилку. Ось де ножик.
Я не знаю.
Та ти не грався.
Та там десь був, а вот там ось.
Де ножик той великий? Тримай бутилку. Лійка є. Щоб все по феншую, вже як Жигулі, то Жигулі. Це має бути. Завжди кажу, що Жигулі ремонтується на коліні. Так і є. Тосолу йде 9 літрів до тосолу в систему. Так що отак вставляємо і йдемо заливати. Але треба нам
Отак тут.
Всі заглушки, все обов'язково кладіть на місце, потім заливайте. Що шукаєш, друзі? Так. Господи Боже мій, синенький взяли дорогий тосол. Система собі розвоздушується сама. Але можете в блоці не докручувати зливну пробку, от звідти повітря трошки виходить. Трошки забагато. Помаленьку треба. Не буде. Знаєш, цілу файно.